Так, низ я так залишаю, бо верх, да, буде до, домальовуватися більше верх. Так, і ще раз я можу собі помітити частини і починати, да? Плю- е, щоб було, ну, більш схоже, рів- щоб рівненько було. Вверх, вверх ми починаємо більше випуклої, знизу більш рівна сторона. Не поспішаючи і не, від, е, не відриваючи руки. Включу. Для цієї фігури, от як і для фігур, попередніх фігур, не обов'язково наводити, да, е, краще, якщо цю фігуру намалювати ще раз. Да, і ще раз, і ще раз спробувати, обов'язково не відриваючи руки, ну і е, е, більш-менш, щоб вона е, співпадала, да, з е, ус- умовами, які потрібні. А наводити її не потрібно, краще намалювати іще раз. Да? От ми можемо іще раз перегорнути сторінку і ще раз її намалювати, але я все ж хочу, щоб е, нижня сторона більш була рівненька. Трошки я неправильно, може, е, хочу, щоб в мене вийшло. Да? В мене заходить е, збільшення знизу теж, а я хочу, щоб збільшення залишалося внизу, не було збільшень, тільки наверх йшло. Тому буду намагатися робити за умови. О, оце- оце вже буде правильно. Теж не поспішаючи і не відриваючи руки.
Ну, можна вже завершити в мене. Немає місця. Все одно рівні вийшли, бачите? <laughs> Дві сторони зовсім різні. <laughs> Да. Збереглась умова, да? Знизу не нарощувалися, тільки збоку і зверху. Але таке враження, що як колодязь такий уходить вниз, да? Таке занурення, або щось з, е, е, плоске таке з'єдналося. Цікава така фігура виходить.